Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Позаду мене рейл, а це означає, що я вирішила продовжити свою рубрику «Що одягнути?». Сьогодні я покажу вам ті образи, які я найчастіше вибираю для себе у повсякденному житті. Тут не буде, знаєте, чогось такого нового, розрекламованого. Деякі речі взагалі ви вже могли бачити, тому я буду давати посилання на відео, де я показувала якусь там розпаковку, чи навпаки показувала якийсь образ, чи сам процес покупки. Думаю, так буде цікаво. Ця рубрика точно присвячується травню місяцю, який був, знаєте, такий е, мінливий. Він був і холодний, і теплий, і дощ був, і дуже сонячний, майже просто літо таке враження було настільки тепло і максимально вітряне. Таким я його бачу. Тому тут речі, які повністю підходять і для погоди, і для мого способу і стилю життя. Давайте почнемо. Багато вже говорила про цей костюм від Reserved. Показувала вам розпаковку, тому повернуся. Я робила і фотосесію в ньому, тобто це така універсальна річ, в якій я і зробила контент, і також я, знаєте, що просто ношу в повсякденному житті. Так, джинсовку я вибираю частіше, але коли я одягаю цей костюм, ви знаєте, я бачу на собі погляди, я не можу зрозуміти, це вони якби думають, звідки це костюм, чи я просто якось виглядаю дивно за рахунок ось цієї саме посадки цих джинсів. Не потрібно мені писати, навіть якщо дивно, я просто з вами ділюсь. І взагалі, ви знаєте, стиль, образ і одяг – це абсолютно наша індивідуальна річ. Це ми так бачимо, ми люди, ми одягаємося, ми прикрашаємо себе. І мода, вона для кожного індивідуальна. Стиль – це для кожного індивідуально. Тому моє бачення може не співпадати з вашим баченням, а це не значить, що моє чи ваше бачення погане. Тому що за кожним стилем стоїть саме індивідуальність і наш розвиток. По стилю зазвичай дуже видно, чим займається людина. Я зазвичай це спостерігаю, особливо раніше, зараз <laughs> вже, знаєте, не той час, коли це спостерігати, але раніше мені було абсолютно зрозуміло, не знаю, як вам. Так, давайте повернемось. Я і поєднувала з лодочками. Я просто ці туфлі-човники, мені просто воно якось не вимовляється, тому будуть лодочки. Туфельки у мене такий принт зебра сюди поєднується, білі кеди. І взагалі я коли збирала оці речі на рейл, я зрозуміла, що з взуття я найчастіше ношу це лофери і найчастіше ношу білі шкіряні кеди. Все. Ну, тобто це мій повсякденне, моє повсякденне взуття. Так, я тут вам покажу образ з босоніжками, більш відкриті, тому що була температура майже двадцять вісім градусів у нас один день, двадцять шість, двадцять шість, двадцять вісім, <laughs> двадцять шість. І також скажу, що ці речі можна поєднувати між собою, міксувати. Я додала е, тренч.
Цьому вазону буде погано після цієї рубрики. Я додала тренч, його я знайшла у Сваляві, в магазині секонд хенд. І я його додала, тому що була така ще прохолодна досить погода. Я з цим костюмом поєднувала. Класно, нейтрально. Мені здається, ще на травень місяць можна залишити тренч, а потім вже відправити його чекати осені. Але ви знаєте, восени я дуже рідко ношу тренч, наприклад. Наступне це вже більш таке літнє, я цю сукню показувала. Це сукня також від Reserved. Що я вам можу сказати? Вона класна, бавовняна, тримає форму. Я її поєдную ось таким ременем від Манго, сердечком. Поєднання класне, тому що, як бачите, на сукні є чорне. Також її можна носити і просто вона така об'ємна, якщо ви не комплексуєте, типу, якогось там осуду або підозр на вашу вагітність, тому що вона така об'ємна. І вам на це все одно, ви, наприклад, худенька, і вам не потрібно ніяк коригувати свою фігуру, тому що це такий, знаєте, сукня-трансформер, її можна трансформувати у будь-що. Наприклад, сюди можна додати топ, розстібнути, і якщо додати пасок, то вийде, неначе у вас просто костюм, а не повністю сукня. Так ось, якщо дозволяє фігура і дозволяють голова, тому що в наші комплекси це сто відсотків від голови, то не потрібен ніякий ремень. Я взагалі носила так просто, з сандалями. І також на відпочинку, якщо потрібен такий закритий одяг з бавовни, це ідеальна сукня. Я її замовляла, це колекція ще двадцять першого року, весни двадцять першого року, я не пошкодувала. Але е, я так, знаєте, додам, не всі речі з Reserved, <laughs> з Reserved такі, я просто так вимовляю і Reserved, і Reserved, я по-різному вимовляю, але суть однакова. Вони не настільки якісні бувають, буває і промахи. Я про них також говорила, тому е, якщо я показую від Reserved цей костюм і цю сукню, це не означає, що там кожна річ буде така. Але, наприклад, точно можу сказати, що зі всіх суконь можна вибрати. А краще, от я вам особисто від себе раджу, щоб купити класну річ, її потрібно вибрати офлайн, приміряти, подивитися. Якщо є така можливість у вашому місті, обов'язково цим скористайтесь, не потрібен вам той онлайн. Я вам от щиро від себе рекомендую. Я вже на тому офлайні просто взагалі, будь ласка, <laughs> купуйте речі офлайн, не потрібен онлайн. Я, от я так вважаю. Ну, це моя думка, я просто бачила ці онлайн-покупки на своєму особисто досвіді. Під цю сукню я додаю такі оксамитові босоніжки в стилі Міу Міу. Я не знаю, можливо, це якась е, відсилка до Міу Міу, які е, вони в мене ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так, я вмію носити речі, так. Я люблю речі, люблю взуття і вмію за ними доглядати. Це в черговий раз говорить і показує вам, сподіваюсь, мій приклад, що Речі можуть довго функціонувати в вашому гардеробі. Я не знаю, всі кажуть, якщо ви будете купляти шовк, вовну, вкладатися в матеріали, вони вам будуть служити довго. Чесно вам скажу. Я купляла дуже дорогі речі, і шкіряні сумки, і гарні окуляри, і речі шовку. Я їх носила рівно стільки, наскільки я їх хотіла адаптувати, настільки, настільки носила довго, настільки я хотіла їх бачити в своїх образах. Це також діло того, наскільки це вам подобається. У мене є подружка, сподіваюсь, вона дивиться це відео. Наташа, привіт! У неї була колись декілька років назад така фраза по телефону, вона мені сказала, що коли я вибираю сумки, я вибираю так, щоб вони мені подобалися, я можу їх поносити сезон, тобто мені не обов'язково, що це була дорога сумка, шкіряна, я можу її відносити сезон, і все, я з нею попрощаюсь і куплю ту модель, яка буде актуальна, яка, яка мені сподобається. Це також підхід, розумієте? Не всім нам бути е, з одними сумками три-чотири роки. Це також потрібно змінювати. Це аксесуари, і вони, повертаюсь на початок свого відео, вони показують нашу індивідуальність. Я щось сьогодні так роз-, багато розговорилася. Ну, мені це подобається, я скучила за спілкуванням з вами. Джинси від Wrangler. Я обожнюю казати Wrangler, не люблю, коли мені <laughs> хтось каже, як треба говорити, я і так знаю, як треба говорити. Тут з ними така ситуація, тобто вони такі класні, я їх знайшла в магазині секонд хенд дуже багато років тому, напевно, ще також у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але пандемія, чесно, трішечки на мені ем, показалася, відразилася. Я не знаю, як це правильно сказати. Коротше, я поправилася. І це була весна, як ви пам'ятаєте, ми всі сиділи на карантині. Ну, я одягаю ці джинси, тому що вони якого кольору голубого, і я їх ношу коли весною, правильно. І я просто сідаю в них. А тут такі була, отака от потертість була просто, верхушка. Я їх одягнула, застібнула. Тобто я ще тоді навіть не здогадувалася, що я, можливо, можливо, десь погладшала. А я одягаю і чую такий хрускіт. Хрус, хрус, такий от. Е, дивлюся, наче вони застібнуті, тут в мене якби нічого не тримає, живіт мій, тобто все так плоско, так якось нормально. Я щось дивлюсь до зеркала, а там просто така діра. І ви знаєте, тут я не попрощалася з цими джинсами, тому що коли ти їх одягаєш, це, тобто, воно видно, але не дуже. Якщо немає комплексів в голові, то їх абсолютно можна носити. Але я вирішила ось так ем, це питання. Мені ці джинси подобаються, вони на мені класно сидять, мені подобається їх середня посадка, тому що це моя посадка. І висока моя посадка, і середня, і низька, але от середня більш комплементарна для моєї фігури. Я ношу просто з чорним піджаком. Чорний подовжений піджак, він класичний, додаю білу футболку.
Я також привезла з Сваляви Michael Kors, така задоволена якістю цієї футболки, на Answer вона є. Також, от я вам, чесно, дуже сильно рекомендую, вже говорила про це. Бавовняна біла футболка, чорний класичний піджак і джинси. Все, мені здається, це найбазовіший образ. І, звичайно, туди кеди, або я там що би там показувала образ. Я з Польщі привезла сукню квіткову. Така вона романтична. Сподобалась мені вона довжини міді. І вона має синтетичний матеріал. Я думала, чи купувати її, чи ні, тому що, ну, на жару не хочеться, коли дуже жарко, така спека стоїть. Ну, якось, ну, чесно, самі задумайтесь, ну, навряд чи ви б хотіли синтетичні речі в плюс тридцять одягати. Але я подумала, що вона така гарнесенька, і ці квіточки я не змогла залишити. Ще мені подобаються гудзики, коли вони обтягнуті цією ж тканиною, що й сукня. Як це мило, як мені це подобається. Можливо, у мене просто якийсь такий романтично-класичний стиль. Я люблю такі речі і дуже класичні, і дуже романтичні. Тому у моє, мою підсвідомість романтичну ця сукня класно вписалась, я її ношу просто з носочками і з лоферами. Білі носочки, лофер, можна і білі кеди, але з лоферами мені більше подобається. Також тут можна додавати будь-яку сумочку, тому що кольори дозволяють і зелену, і білу, і червону, і чорну. Я ношу різні сумочки, тут вам покажу. Ну, класна сукня ніде не зжимає, і я б не сказала, що мені в ній дуже так спекотно, але коли вже там така спека, ні, я її на спеку носила, я не буду <laughs> вас обманювати. Ношу, мені подобається і не шкодую, що придбала таку річ. Імпровізований костюм двадцять двадцять три, який я склала з того, що було, і з того, що замовила. Він викликає найбільше запитань, всі хочуть знати, де я його купила. І коли я кажу, що я там знайшла, то в мене було, там я підшила, <laughs> там я зняла. Люди такі, тобто купити це не можна? Я така, ні, я просто це склала, мені сподобалось, я так бачу. Тому буду ділитися із вами. І так, це чорний жакет, який з льону, який я замовила на шафі. Це вінтажний жакет, і зробила я розпаковку з вами на Великдень. Прошу, перегляньте це відео. Він був без цих прекрасних гудзиків. Ці гудзики я перешила, також замовила у цього ж продавця на шафі. До речі, у мене також є профіль на шафі. Переходьте, дивіться, я залишаю в описі, можливо, вам буде цікаво, будемо ділитися своїми знахідками, своїм гардеробом. Взагалі, це розумне використання речей, я завжди за. Чому в мене ніс такий червоний в кожному відео? Алло. Перешивши ці гудзики, я зрозуміла, що гудзики і цей жакет абсолютно споріднені душі виглядають класно. Я вибрала для цього жакету, у мене є простий базовий топ.
Чорний, як ви бачите, ну, саме звичайний. І якщо відверто, я не ношу верх білизни. Тобто я ліф взагалі не ношу, коли у мене така майка, мій розмір грудей мені це дозволяє, я під цей топ не одягаю бюстгальтер. Ось так. Ну, це в даному випадку. Мені якби зручніше, і е, також так цей костюм з льону, він дихає, тому якби я його одягаю саме на жарку, теплу погоду, і навіть не зважаючи на те, що це чорні речі, ну, класно, все дихає. Низ. Це були перші мої брюки, які я купила в магазині секонд хенд для того, щоб зняти для вас відео. Це був дві тисячі вісімнадцятий рік. Вони з розрізами знизу йдуть. І застібка у них ззаду, не спереду, <laughs> як у класичного низу, коли ми купуємо. Я купувала їх для того, тут з'явиться, звичайно, для вас картинка, для того, щоб зібрати образ з дев'яностих. Я думаю, зараз такий він популярний, всі так одягаються у нульові, в дев'яності. Я ще в вісімнадцятому році бачила в собі таке відчуття стилю, верніше, я так бачила. Тому перегляньте, будь ласка, я там про них дуже детально розказую, збираю образ. Відео дійсно дуже класне, таке, знаєте, душевне, моє перше. І я відчуваю цю теплоту, ношу цей костюм, він класний довжини. Взагалі ці брюки класно дуже сіли, вони такі, ну, просто в підлогу. Тому можна і з підборами носити. Я ношу просто з білими кедами. Часом я, знаєте, оці перепади моєї фігури, коли то більше плюс один, то мінус два, то плюс два, то мінус три. Ну, взагалі оці от коливання в пропорціях моєї фігури, тому що у мене низ такий досить об'ємний. Вони підспадають, підспускаються і волочаться. Нічого. Я просто їх перу, нічого їм немає. Взагалі не бійтесь цієї довжини. Зараз модно, коли прямо так довгі-довгі такі брюки в підлогу. Є багато лайфхаків з резиночками, як зажимати, щоб вони виглядали класно, тобто подовжено, але не волочилися по підлозі. Я забиваю на це, і так ці речі, стільки речей в гардеробі, хоч би все зносити. Ось так. Ну що ж, випуск цієї рубрики підійшов до свого завершення. Я дуже дякую вам за ваш перегляд. Сподіваюсь, вам було зі мною цікаво, мені було приємно для вас це все розповідати. Чекаю вас в коментарях. Бажаю вам приємного, мирного дня, вечору, ночі. Дякую.